Сьогодні часто проголошують, що Бердичів – місто європейське. Та багато хто з його мешканців іноді проявляє риси первісної людини, намагаючись до вже існуючих визначних пам'яток рідного міста додати ще одну – назва її «сміттєзвалище». До останньої пори у Бердичеві нараховувалось тридцять одне таке місце. Міська влада вже на протязі трьох місяців впритул займається цією проблемою. До її вирішення залучені інспекція по санітарії та благоустрою, ШЕД, підприємство «Полісся Екосфера», державні та приватні джврепи. вісімнадцять сміттєзвалищ вже ліквідовано, всього вивезено більше п'ятисот кубометрів сміття.
Там, где убираем сміттєзвалище, потихоньку выставляем контейнера. Но проблема в чем стоит? Хотя цену мы не поднимаем, даже учитывая, что поднялось топливо, цена как пять гривен в месяц осталась, так идет. Люди возмущаются, кричат, сміття полно. А платить никто не хочет. Почему мешканец, который живет в многоэтажке, платит? Хотя цена полностью не відшкодовується, но все равно каждый месяц платит. Почему приватник считает, что должны ему бесплатно возить?
На сьогоднішній день іде робота по ліквідації сміттєзвалищ, що по вулицям Героїв Перекопу та Серафимовича. Працівники, які займаються вивозом сміття, обурені тим, що не встигають прибирати територію. Бердичівляни знову і знову засмічують її. Влада має намір зробити контроль за їхніми діями більш жорстким.
Мне на этот период, чтобы навести порядок, я так посчитал, нужно порядка двадцати инспекторов на полгода. Тогда мы можем город заставить заключать договора. Кто не заключил договор, вызывать админкомиссию, куда он девает сміття, куда высыпает его. Ну, вживать відповідні заходи, вплоть до штрафных мер.
Якщо і це не допоможе, каже Сергій Тютєрєв, є ще один вихід.
С понедельника у меня будут сидеть везде инспектора с фотоаппаратами, фотографировать, и я буду обращаться к средствам массовой информации. Сфотографировали, каждый день показывать фотографию этого злочинца, я по-другому его не называю, и чтобы весь Бердичев увидел в лицо, и желательно будем называть фамилию. Будем прессе печатать, будем позорить.
Не можна не погодитися з Сергієм Федоровичем у тому, що всі намагання влади вирішити дане питання не будуть мати успіху, поки не стануться зміни у свідомості самих бердичівлян. Адже зрозуміло, що однією з причин перетворення нашого міста на смітникове царство є елементарна безкультурність.